Хочу сказати, що я, друзі, більш всього в житті боюсь розочарування.
Так.
Оце найбільший удар, який може бути. От я вважаю так. От я хочу побажати, щоб у мене і у нас у всіх не було розочарування в нашому президенті, тому що я його дуже поважаю. Я вважаю, що наш президент, наша Верховна Рада, так скажемо, законодавча влада повинна сьогодні побудувати таку країну, такі інституції, коли вони не будуть у влади, щоб ці закони не працювали проти них.
Звісно. Так вони мають про це вже думати. З самого початку, ти розумієш?
Да, а потім, послухай, знаєш, таке відчуття, вони все, знаєш, кажуть, от ми створюємо, ми змінюємо законодавство, а потім кажуть, ну чому до нас приходять потім з обшуками? Послухайте, так ви побудуйте таку систему, щоб не було можливості, щоб по безпреділу, вибачте, будь ласка, вони приходили до вас. Побудуйте таку систему. Нам потрібно систему побудувати, а не боротись, так скажемо, з цими інституціями таким чином, що забирати можливості їм працювати.